Усім, хто переглядає моє відео, вітання з Карпат! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні швиденько приготуємо тертий пиріг з варенням. Приємного вам перегляду! Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Для приготування пирога нам знадобляться зовсім такі прості інгредієнти. Це борошно, два яйця, сто грамів цукру, трохи смальцю, маргарину, розпушувач для тіста та вареннячко. Посудину просіяла чотириста грамів борошна, тепер сюди кладу дві чайні ложки порошку до печива, сухі інгредієнти добре перемішую. Тепер смалець і маргарин буду разом з борошном розтирати в крихту. Робиться все доволі швидко і просто. Раз, два і крихта готова. Два яйця, додаю сто грамів цукру, гарненько вінчиком перемішую. Довго збивати не потрібно, лише так, щоб розійшовся трохи цукор. Яйця вливаю до нашої крихти і швиденько замішую тісто. Таке м'якеньке тісто у мене вийшло. Тісто розділила на дві частини, але так, щоб одна була більша, друга менша. Меншу частину відправляю в морозилку до того часу, поки воно не замерзне, щоб потім добре натиралось. Іншу частину просто в холодильник ставимо. Пройшло приблизно півгодини. Беру таку роз'ємну форму, розмір форми у мене двадцять сім міліметрів. І ще нам знадобиться будь-яке варення. У мене це сливове. Форму я нічим не застеляю, не змащую, оскільки в тісті багато жиру. І так швиденько руками сформувала такий круг і зверху змащую вареннячком. Ви ж можете обирати варення за своїм вподобанням. Думаю, сюди підійде чи смородинове, малинове, або ж сливове, як у мене, чи з персиками. Моє тісто замерзло в морозилці, і тепер його буде зручно натирати. Якщо ж у вас нема зовсім вільного часу, можете тісто не ставити в морозилку, а просто пощипати. Ось так швиденько натерла.
Обов'язково спробуйте приготувати такий пиріг, якщо ви його давно вже не готували. Це неймовірно смачно, смак нашого дитинства. І тепер пиріг відправляю до духовки приблизно на півгодини. Пройшло лише півгодини, і мій смачний ароматний пиріг уже спікся. Тепер йому дам трохи часу, щоб він остиг, злегка зверху прикрашу його пудрою і будемо з вами пробувати. Мені дуже буде цікаво почути вашу думку. Обов'язково напишіть в коментарях, чи давно ви готували вже такий пиріг, чи у вас саме такий рецепт, як у мене. Ми ж з сім'єю дуже полюбляємо такий пиріг, його можна довго зберігати. Я впевнена, якщо у вас нема ще рецепту такого пирога, то він обов'язково поповнить вашу скарбничку рецептів. Один пиріг – це мало для нашої сім'ї, тому я не зупинилась і приготувала аж два. Це так, знаєте, щоб не скуштувати, а добре наїстись. Тому, якщо ви полюбляєте солодке, або ж у вас в домі є багато ласунів, то приготуйте одразу два такі пироги, не пошкодуєте. Пиріг готується швидко, але, чесно, нема терпцю чекати, коли ж він остигне. Коли трохи остиг, посипала пудрою, нарізала на ось такі шматочки, бачите, в мене і сливовий, і персиковий. Пиріг вийшов дуже смачний, такий справжній смак дитинства. У нього пісочне тісто, ще раз повторюю, яке може зберігатися довго. Тепер у мене буде смачна випічка до чаю, ну на два дні, думаю, точно. В кінці відео і в описі під відео обов'язково додам рецепт. Кому сподобалось моє відео, обов'язково поставте пальчик вверх, підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і мій молодий канал. Напишіть коментарик, чи любите ласувати ви таким пирогом. Усім бажаю гарного настрою, мирного неба, спокою, міцного здоров'я. Па-па-па-па, до зустрічі у нових відео. Як і обіцяла, додаю рецепт.